Друзі, привіт! Зараз ми маємо нагоду поспілкуватися з хлопцями з гурту «Ziferblat». І, мабуть, перед тим, як ми почнемо говорити, пояснимо, да, чому колектив складається з трьох людей, а сьогодні в нас присутні лише Валентин і Федір. Наскільки я розумію, для Дані важко це дається фізично. От ми мали зустрічатися в середу, в четвер після першого півфіналу, він відпочивав, відновлювався. І сьогодні він мав бути, але щось, я так розумію, з голосом. Чи наскільки це критично і чи не загрожує це участі у фіналі?
Даня специфічна людина, ми його стараємося підтримувати, щоб він був в нормальному стані. І для нього інтерв'ю А – це стрес, Б – це те, що е, у нього дійсно є проблеми з голосом ще з перших репетицій. Це, я, ну, я не знаю, чи це ларингіт чи ні, але це щось є в нього з зв'язками. Е, ми його бережемо, да, ми допомагаємо йому відновлюватися, але чи не завадить, та не завадить, ну ви ж перший півфінал бачили, все було норм-, нормально.
Йому, я вважаю, треба просто сконцентруватись більше на виступах, тому що інтерв'ю, насправді, бажаючих їх дуже багато. Одна справа, коли у тебе там три інтерв'ю, чотири за день, окей, але коли це десять, п'ятнадцять, ну, це вже е, дійсно ти говориш, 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 говориш. Ну, йому треба просто берегти голос, тому останнім часом ми його не беремо на інтерв'ю просто для того, щоб у нього було багато сил, бо е, якби <laughs> це, може, сумно не звучало для вас, ну але, да, виступ зараз головніший.
А наскільки важко чи не важко вам? От я думаю, що наші телеглядачі, особливо єврофани, знають, що цей виступ, який ми дивимося по телеку, він не один, а їх таких насправді чотири. Тобто те, що ми бачимо в фіналі, це вже, да, це вже четвертий, а якщо фінал, це вже восьмий. От, от вам важко було чи ні от прогнати чотири концерти за два дні?
Ну, це ж, дивіться, це ж не концерт, це ж всього одна пісня. Так, звісно, що це концентрація величезна, і ти за три хвилини встигаєш багато зробити і рухів, ну, не я, <laughs> хлопці, вони, у них є хореографія, і емоційно ти теж викладаєшся, але насправді це тільки допомагає, тому що ти вже коли виходиш на телевізійну трансляцію, концерт грати, то воно, ну, як рутина вже більше. Тобто у тебе нема стільки нервів, як було б, якби ти одразу просто з місця в кар'єр побіг одразу на фінал. Тому я вважаю, що щось вони дознають, ці люди, які організували це.
В понеділок у нас була репетиція, ввечері журі-шоу, потім зранку, тобто один це при, при пустому залі, один був при повному, зранку при повному залі, вдень при повному залі репетиція і ввечері головне шоу. Те саме сьогодні у нас, у нас сьогодні журі-шоу, тобто от зараз ми вже закінчили репетицію, тобто повний прогон при пустих, при пустому залі, і ввечері журі-шоу при так само те, що ви побачите наживо в трансляції.
Люди, люди купують квитки на журі шоу, це, в принципі, те саме шоу, що й буде по телевізору. Тобто, в принципі, все шоу проганяється так само, як фінал.
Включно з голосуванням. Вони обирають фейкових переможців, вони обирають, ну там, наприклад, да, на, напри-,
Так, їм треба прогнати все абсолютно. Насправді на нацвідборі робиться, ладно, не настільки все, я думаю, без голосування.
без голосування, звісно, але, наприклад, от наш півфінал, да, оцей момент, де всі нервували, де проходять, не проходять, було те саме за день до того, просто несерйозно.
Не, не, не настільки це все проганяється.
По фейковому там теж були свої Ті, хто пройшли, бо пройшло там Хорватія, наприклад, там пройшла <laughs> в тому фейковому голосуванні, наприклад, да? А Кайл Алесандро з Норвегії ні.
Давайте поговоримо про другий півфінал. За кого ви вболівали, кого вам жалко, ну, шкода з тих, хто не пройшов, здається, вчора шість учасників відсіяли, а за кого ви радієте, можливо, там є друзі ваші, або ж, якщо ви навіть не знайомі, але вам подобається номер або виступ. За кого ви радієте, що вони пройшли в фінал?
Е, ну, за кого радіємо, думаю, що не секрет. Ми робили теж вчора багато агітування зголосувати нашу фанбазу, хто в Європі з тих країн, що я друг за них, це Катарсис з Литви і Таутомейте з Латвії. Вони оби- обидві гурти пройшли, ми були дуже раді. Е, ми підтримували, в принципі, з нашого готелю учасників теж Сісаль з, з Данії, вона спокійно пройшла.
У нас була теорія, що всі з готелю Ibis Styles, де ми живемо, що всі мають пройти.
Мають пройти. Бо ми пройшли.
Е, ніхто, ніхто б, просто не було б незручних ситуацій. Але, на жаль, е, Чех, да, Чех вилетів.
На жаль, Чех вилетів. Чех вилетів, да. Ну і ми, я був засмучений теж, що вилетів австралієць Годжо, тому що він був один з моїх фаворитів.
Як ви налаштовуєтесь на фінал? Кого ви вважаєте своїм сильним або ж одним із найсильніших конкурентів? І чи взагалі це, чи, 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 чи варто про це взагалі думати?
<laughs> У нас, у нас двадцять п'ять, двадцять п'ять штук у нас конкурентів.
Ні, ну це ж не нацвідбір, дивіться, нацвідборі, можливо, типу, це і має сенс це питання, хоча не, ну, ніхто на нього вам все одно не буде відповідати з точки зору, цей, що це некоректно. Але в цьому фіналі е, конкуренти, <laughs> ну, типу, як я можу назвати конкурентів, якщо ми в своєму стилі взагалі одні в фіналі, є ще рок-гурти Португалія, Литва, які взагалі я не вважаю їх конкурентами, чисто з тої точки зору, що я бажаю їм найвищих місць, якщо виграє хтось з них, я взагалі буду тільки радий, абсолютно радий.
Да, ми будемо тільки, тільки, тільки щасливі.
Да, це дуже класне, це шоу музики, я розумію, ми представляємо Україну, ми фінал вже пройшли. В фіналі ми будемо дуже старатися, і ми дуже хочемо, щоб люди нас підтримали, звісно, але ви маєте розуміти, що тут теж не все залежить від нас, тому це абсолютно нормально, якщо ми тут не бажаємо, вибачте, там поганих результатів іншим. Ну, тобто, у мене є ряд артистів, які хочуть, щоб вони, як кажуть, єврофани флопнулись, щоб вони погано виступили, але я не буду їх називати просто. Ну, їх, їх цілий ряд.
Про підтримку, до речі, от в Україні зрозуміло, ті, хто живуть в Україні і приходили і на нацвідбір, на вокзал вас проводжали. Наскільки великою була підтримка тут? Я знаю, що коли ви прилетіли, вас з короваєм зустрічали наша діаспора в аеропорті. Також я був присутній, коли приїхали діти з Лозани, хотіли з вами зустрітися, співали вашу пісню. От наскільки це приємні, непри... ну, я думаю, що це приємні емоції. Які це емоції і взагалі наскільки потужно відчувається підтримка українців не лише з дому, а й тут, в Швейцарії?
Ну, звісно, що правильно сказали, це приємно. Ти бачиш своїх, завжди від цього якийсь настає такий домашній стан. Ти як повертаєшся якоюсь частиною себе додому. Е, да, у нас було декілька <laughs> прямо автограф-сесій спеціальних для цього. Вчора в парку на День вишиванки навіть накормили нас борщем, просто супер смачнющим. Вообще, і сало дали, і всякі пампушки. Блін, це було просто топ.
От, заспівали в альтернативному аранжуванні нам пісню, теж дівчата підготували, там акордіон був, коротше, піаніно, ну, прикольно було.
Єдине, що, на жаль, ми не змогли приділити увагу фотосесії, тому що, чесно кажучи, у них був великий план дій, а ми не були, ну, не були готові до цього.
Да, зараз, зараз дуже щільний графік, ну, на жаль, ми хоч хотіли би насправді провести з ними, ну, максимально часу, скільки є, але зараз, ну, графік тісний, інтерв'ю, будь-які активності тут, в арені на Євробаченні, ну, репетиції, все.
Да.
Ми е, вчора також під'їхали, десь якраз коли ви вже залишили цей парк, де збиралися укр- українці, і поспілкувалися з дівчиною, баяністка, і вона, ну, коли прийшла до нас на інтерв'ю, вона сама почала говорити, і перше, що вона говорить,
З циферблатом сьогодні ми грали їхню пісню. Е, І це було настільки е, натхненно, а найбільше е, дуже відповідально.
нам з оператором сподобався, сподобалася вона, ми її показали на новинах, вона щаслива, батьки бачили. І от я думаю, вона ж буде дивитись це інтерв'ю, я обов'язково скину, її Олександра звати. Я розумію, що у вас фанів багато, але от хотілося, чомусь я про неї згадав, от кілька слів.
Олександра, привіт. Олександр, привіт.
Привіт, дякую тобі велике, що, ну, нам теж дуже приємно насправді було, що ми разом там співали пісню і що вона, що вона нам подобається, нам максимально приємно.
Я просто, я, я просто розумію, як це, типу, коли ти можеш, ну, тобто, я не люблю, там, у мене нема кумирів чи так далі, але я розумію, що це за відчуття, коли ти, типу, когось поважаєш, любиш, і ти маєш змогу з ним е, хоч щось зробити разом, це дуже надихає. Я бажаю вам і розвитку, і так далі. Тобто, е, робіть те, що вам подобається, те, як ми це робимо з пацанами, тобто це найважливіше.
Давайте звернемось до українців, раз ми про них згадали, адже, в принципі, в суботу кожен буде голосувати, обирати, кому віддавати свій голос. І я впевнений, що кожен в когось є свої вподобання щодо інших країн, але так само будуть підтримувати і вас. Наскільки важлива підтримка українців, знову ж таки, за кордоном, і от ті, хто будуть, вся діаспора, дивитись, нас зараз дуже багато біженців по всій Європі. Давайте щось...
Давайте спочатку ви ж сказали, наскільки важлива підтримка, було питання. Вона дуже важлива, тому що, як приклад вам, от ми назвали вже сьогодні в цьому інтерв'ю литовський і латвійський гурт та Катарсис та Автомейтеси. Також в нашому півфіналі ми пройшли з португальцями групом Напою, що було несподіванкою, бо вони були останні по букмекерам взагалі в цьому Євробаченні.
Але пісня класна.
Пісня дуже крута, просто вона, єврофани таке не люблять, і вона португальською не всім зрозуміла, для українців вона дуже близька через тематику цієї пісні. Я до чого це? Я до того, що ми просили дуже всіх наших знайомих з України, всіх наших фанатів за кордоном голосувати за Португалію, да? І це спрацювало. Я впевнений, що ми мали свою долю в цьому прохід, так само, як вчора в Катарсісі та Автомейтесі.
Так, так, так.
Тому це працює. Там не, там великі цифри голосування, але кожен голос в даному випадку вирішує. Тому, якщо ви дійсно хочете нас підтримати, навіть якщо, можливо, вам пісня здається заскладною, повірте, ми тут робимо важливу місію в плані нагадування про війну. В будь-якому ваш голос, він дуже допоможе нам посісти високе місце. Тому так само, як ми агітуємо голосувати за інші країни, будь ласка, агітуйте своїх друзів, проголосуйте за нас самі, скажіть батькам, родичам, там, друзям, хто за кордоном, іноземці чи українці, голосуйте за нас номер сім.
Е, сімнадцятого травня в фіналі в Базелі після дев'ятої вечора почнеться трансляція. Ми під сьомим номером, відповідно, ви маєте відправляти смс-ки з номером сім. І, ну, що сказати, дякую взагалі за те, що нас підтримали вже в півфіналі. Ну, а тепер у нас фінальний крок. Е, якось цю історію завершити красиво в цілому.
Хочу додати ще, що насправді кожен може відправити двадцять голосів. Ви можете їх розподілити за, на декілька країн, як ви, як ви забажаєте. Але якщо ви хочете проголосувати за нас, у вас є закордонна сімка і у вас є лишніх, ну, двадцять євро, може чуть більше, але ви можете прям двадцять голосів за нас відправити.
Це залежить від країни, да, вартості. Але ви можете...
Так, е, вартість трошечки відрізняється, але якщо вам не жалко грошей, то підтримуйте нас, будь ласка.
Да, двадцять раз можна за одного артиста проголосувати або за різних.
І останнє, про що будемо думати і ви, і ми, мабуть, вже в неділю зранку, це відпочинок. Я розумію, що для вас це набагато важче, тому що ми там, журналісти, ми тут чотири дні працюємо і ми вже втомилися. А ви тут два тижні такого нон-стопу. Чи думали ви про те, чим ви займатиметесь в перший день, в перші кілька днів після того, як повернетесь з Євробачення? Хочете відпочити, одразу до роботи, можливо, десь якось провести час, щось смачненьке з'їсти, чи просто полежати, вимкнути телефон, нічого не робити? Чим будете займатися?
Е, чесно кажучи, я про це не думаю. Мене зараз взагалі це не цікавить. У мене є ці два дні, сьогодні і завтра. Нам треба зробити... От я тільки що просив вас голосувати, але ж це нам теж треба зробити все добре. Тому ні, я взагалі про це не думаю зараз про повернення в Україну. Ми ще повертатись будемо доволі довго, я маю на увазі шлях нам летіти в Угорщину, звідти потягом двадцять дві години. Тому я не хочу зараз ні про шлях цей довжелезний думати, ні про перші свої справи там в Києві. Ну, але, звісно, цей момент настане і щось рутинне, напевно, зі мною.
Ну, знаєте, думати не хочеться про це, але насправді справ багато. От у нас буде концерт в Києві і у Львові.
Це звісно.
Тому як тільки ми відпрацюємо нарешті Євробачення і будемо старатись зробити це максимально, наскільки це можливо, круто. І потім вже <laughs> на наступний день я встану і, сподіваюсь, подумаю про те, як нам організувати репетиції і так далі. Тому що нам, наших слухачів, треба радувати не тільки тут, а ще й в Україні, тому що у нас заплановані дуже важливі для нас концерти.
Що ж, будемо дякувати хлопцям і будемо ще раз нагадувати нашим телеглядачам, що можна дивитися фінал, гранд-фінал Євробачення двадцять двадцять п'ять на всіх платформах Суспільного. Можна підтримувати і варто підтримувати гурт «Ziferblat» номер сім, а також інших учасників, зокрема й тих, про яких згадали хлопці. Хлопці, я вам дякую за те, що приділили час нам і нашим глядачам. І бажаємо вам удачі в фіналі.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую, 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 дякую.
Дякую.